От на це питання мені є що сказати. Я вважаю, що в Україні а, куд-, що робити чоловікам, вирішують жінки. І оце наша сила.
Ну, по-перше, це м, саме е, жіноча сила. А жінки беруть енергію тільки від природи, тільки від землі. Бо жінка то і є земля. А, так що мене надихає і допомагає наша земля, е, співпраця з рослинками, е, бо я дуже люблю займатися рослинами. І навіть зараз під час війни, тобто я вирощую і споглядаю за всіми квітами і рослинами, які є навкруги мене. <laughs> І таким чином я набираюся енергії.
А найкраща моя енергія в землі. А, мені треба... Я відпочиваю найбільше і набираюсь найбільше, коли контактую або з деревиною, або з землею. Або я працюю в саду, і в мене дійсно сад війни, який я розробляю від початку повномасштабного вторгнення. І або треба копатися в землі, щось пересаджувати, якимось чином, бач, доводити його до того ідеалу, який є в голові, хоча до цього ще далеко. Або я працюю з деревом, роблю меблі, розбираю, знову перероблюю, ще чимось займаюсь, фарбою оперую. По-моєму, я перефарбувала все, що можна перефарбувати. Але це, з одного боку, тяжка фізична праця, а з іншого боку, це те, що надихає.
І тому е, я вважаю, що ми повинні е, донести до наших чоловіків, що вони стануть набі-, набагато гармонічніші, якщо підуть захищати нашу батьківщину, якщо перестануть ховатися в своїх домівках, якщо перестануть удавати, що нічого не відбувається і що десь воно щось само порішається. Оце наша жіноча сила.
В чому сила? Сила в, в тому, що я просто в, в вірі. Це віра. Я вірю і завжди вірила, що все буде добре і все залежить тільки від мене. Це така доросла відповідальність. Я не дивлюсь і не чекаю від когось якісь там допомоги. Коли вона приходить, це дуже класно, але ну, що я можу зробити сама? А я можу дуже багато чого зробити.
Опять-таки же це про віру.
Логічно а, уявити, що від якісного відпочинку. Якщо його немає, немає енергії. А якщо це не усвідомлений відпочинок, а просто сон забуття, то теж енергії не буде. Е, тому в часи Великої війни прийшлося навчитися якісному відпочинку, коли ти дійсно на всі сто відсотків занурюєшся в те, що ти робиш. Відпочиваєш, відпочиваєш, спиш, спиш. А працюєш на волонтерці, значить, теж працюєш на всі сто відсотків.
За час війни а, в мені не змінилося нічого. Змінилися друзі. Я повністю майже на шістдесят відсотків змінила коло своїх знайомих. Я, я познайомилась з чудовими людьми, з якими я маю надію буду дружити все своє життя, і для багатьох мої, моя душа закрилася.
У мене пішли ілюзії. І, м, достатньо багато було, а, пішла, ам, м, зовсім пішла, м, остаточна, м, гординя. Вона є у кожної людини, але вона може чи допомагати, чи, е, руйнувати. Ота, яка руйнує, вона пішла. Далі, м, е, рожеві окуляри знялися, їх дуже багато, це просто такі шари рожевих окулярів, бо, е, ну, кожна людина живе і думає, що от, от усі такі, як вона. Тобто, якщо ти з відкритим серцем до людей, так і вони теж саме, е, до тебе. А, але саме під час війни я стикнулася з тим, що люди усі різні, і, е, взагалі е, є такі, яких, е, я не хочу бачити і відчувати в своєму просторі. Тобто я можу просто їх прибрати зі свого простору. Бо, м, ну, вони заважають мені бути щасливою, робити гарні справи. М, і навіщо мені треба з ними спілкуватися? Це така трансформація, чистка, яка, м, сталася і стається з багатьма людьми. Просто коли це усвідомлено, е, ти приймаєш, це, е, не так боляче. М, я так розумію, що багато з нас, е, почистили свої телефони, свої імейли від багатьох людей. Е, це складно, коли це стається в родинах, але мені пощастило, бо наша родина ще стала, е, міцніше і, м, е, пройшла таке, ем, цікаве випробування, і просто все ясно, понятно, і кожен на своєму місці, і нас, е, ем, Разом тримає тільки любов і прийняття того, що ми усі різні. Тобто ці ілюзії, вони просто пішли геть і слава Богу, нічого зайвого.
Все змінилося. Можна сказати, що людина, яка зараз стоїть тут перед камерою, і людина, яка застала повномасштабне вторгнення, це абсолютно незнайомі поміж собою люди. Чужі. Ця людина добре полікована психіатром, будемо так казати. Ця людина, яка усвідомила, що не справляється з тією навалою, її нервова система не справляється з усім, що відбувається всередині і навколо. Людина, яка зараз е, більше пропрацьована, е, веде усвідомлений абсолютно спосіб е, життя, знає, що якщо в тебе болить рука, то ти йдеш до травматолога, а якщо а, твоя нервова система здає, ти йдеш а, до профільних лікарів, до психіатра, до психолога, а, до психотерапевта, які можуть тобі допомогти. Е, і що задача цих лікарів якраз зробити так, щоб твоє життя стало кращим в плані якість життя покращилась. І я знову вмію спати, я знову вмію відпочивати, я знову вмію багато звичайних речей для звичайних людей. А, а для мене ці опції були багато років недоступні, наприклад. А ця людина відрізняється від тієї, яка зустріла повномасштабне вторгнення, спокоєм. Я абсолютно впевнена в тому, що я роблю. Я знаю, що я роблю, і я роблю це спокійно. В мені більше не живе звір тривоги, який зжирав а, фактично все моє єство.
А для мене буде перемога, коли дійсно я побачу, що справедливість є і що вона є в моїй країні, в моєму місті. Я, я думаю, що просто я відчуваю, що це буде досить скоро. І в один день, от як виступив картонковий майдан, отак от в один день прийде молодь і скаже, що оці от динозаври їх взагалі не цікавлять.
Ну, по-перше, звісно, так як я з Харкова, це е, Бойові дії і обстріли Харкова, бо так чи інакше, як би ми тут не танцювали, не посміхались, у нас усіх, ну, такий емоційний, емоційний стан дуже тяжкий, і воно накопичується за ці три з половиною роки, так чи інакше, цей стрес постійних обстрілів і того, що ми спостерігаємо, в чому ми приймаємо участь, що ми бачили і продовжуємо бачити, воно залишає свій слід. Тобто, перше, це призупинена зупинка вогню, можливість виспатися і бути в ресурсі фізичному. Ну, і далі з новими силами поступова перемога – це надовго, це на багато років. Це чистка всередини країни, це відбудова, не відбудова, це побудова нової країни, абсолютно нової країни з новим ем, державним складом, нові підхіди, тобто New Generation, яким зараз п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, вони будуть будувати цю країну. Я завжди собі кажу, що наше завдання – це вичистити все, зруйнувати і вичистити все старе для того, щоб вони будували. Тобто будемо жити ще довго в ресурсі і все це вичищати і довіряти молоді будувати нову країну. Вони краще нас знають, як це робити.
Перемога – це, мабуть, можу процитувати свій текст, коли злітна смуга стане знов злітна. І в цій цитаті закладено дуже багато. Це означає небо, якого ти не боїшся, це означає відкрите небо, це означає, що ворог відступив настільки далеко, що ми можемо собі дозволити літати. А, але перемога – це коли по війні ми будемо вільними і будемо спокійними в тому, що ми робимо.
І в пріоритеті зараз є і буде це колосальна підтримка наших військових. Колосальна, постійна, кожної хвилини. Ну, от це для мене перемога. Тобто це в часі таки, це дія. Перемога – це дія. У нас не буде такого дня, коли ми будемо сидіти там і відмічати, як то було там, коли дев'ятого травня, так? Такого не буде. Це буде стан нереальної потужної країни, яка стала наставником всього світу.
Перемога – це коли не страшно народжувати дитину. Перемога – це коли не страшно входити в нові стосунки. Перемога – це коли ми можемо відвідати всі могили.